Будете зараз встановлення, прогляньте до запису. Тобто, по суті, вимогами позивач, правильно, вимогами у нас є ріш... визнати нечинними рішення загальних зборів е, від п'ятого дванадцятого п'ятнадцятого року і нарахування з січня шістнадцятого року до початку розгляду справи на опалення в сумі дванадцять сімсот вісім.
Так.
Так?
Та надати правові підстави та фінансове обґрунтування, те, що ми, е, про те, що ми розмовляли, стосовно розрахунків нарахування коштів.
Ну, ну, надати правові підстави – це не є вимога, це є прохання, щоб надали такі пояснення або документи, чому такі.
Да.
Ну, це не вимога. Це просто є те, щоб надали докази того, чому нарахування такі, правильно?
Ну, з моєї сторони, це, це наполягання. Тому що я, як я, як я можу
Ну,
Тільки через суд.
впевнитись в тому, що розрахунки е,
Що це що? Лічильник.
на сама вимога.
вірні без методики нарахування?
Ну, це якраз от, щоб пояснила сторона, на підставі чого вони здійснюють такі нарахування.
Так, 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 так.
Це є саме їхній доказ обґрунтування, але це не є вимога. Нечинними визнати – це є вимога.
Так, так, звичайно, так, так.
Єдине, що питання, рішення загальних зборів, ну зараз, не дивлячись саме рішення, там ви в загальному все рішення маєте на увазі чи в частині чогось?
Так. Все рішення.
Все рішення.
Все рішення.
Так.
Там було три було.
Що, що? Нове щось, тобто це те, що воно звучало у нас минулого засідання.
Так.
Е, тепер те, що знову-таки до запису, документи, які ми говорили з минулого засідання. Ми зупинились на поясненнях сторони позивача, ми не завершили пояснення, оскільки якраз з вимогами там почали оці з'ясування. Е, була, було прохання надати вимога, клопотання було надати документи, що стосуються не першого пункту, а другого нарахувань на опалення з січня шістнадцятого року. Документи є з собою? Що за документи? Зараз я хочу з'ясувати до запису, що у вас є за документи, для того, щоб з'ясувати у позивача, чи достатньо йому буде часу зараз тільки проглянути, чи потрібен буде час більш значний для того, щоб їх вивчити. Що за документи?
Значить, документи у нас.
Зараз без запису коротко назвіть, які у вас документи, для того, щоб...
Да. Ну, договір на постачання теплової енергії. Е,
Ну, я думаю, договір на постачання теплової, теплової енергії ніяким чином не може говорити про суми до оплати які.
Правильно. Ну, в договорі вказано, що у нас встановлений лічильник теплової енергії, лічильник встановлений при будівництві.
Тобто договір на підтвердження того, що на будинок є лічильник.
Є лічильник.
Так, а стосовно самих тарифів, називаю їх так, як вони є.
Згідно лічиль, правильно, тарифи ними є в мене, е, в договорі також є тарифи та порядок розрахунків, де вони вказують, що е, як тільки міняється ен ка ер е, Національна комісія, не ми встановлюємо тарифи, встановлює держава.
Що є за документи?
Договір з Київенерго.
То саме оцей тариф, який у нас є спірним, в цьому договорі про нього зазначено щось?
Так. Це договір з Київенерго безпосередньо, е, ким надається і коефіцієнт, е, і тариф.
І тарифи, ким надаються, що не ми встановлюємо. У нас тільки є.
Ну, сама ця цифра, що йде тариф дванадцять сімдесят вісім, це в цьому договорі?
Ні. В договорі є порядок
Ні. Так я, я розумію, що там не може бути, тому проситься документ.
Да, да. Порядок розрахунку
розрахунку.
Порядок. А саме
взагалі
Да, да.
як виходили на цю цифру, які
формула.
Да, є відомість обліку, яку ми ведемо з Київенерго кожен місяць.
документи?
І це в договорі вказано. Є тарифи на опалення, е, де Київенерго нам надає який тариф. Він обов'язково, це теж в договорі вказано, що він повинен нам давати, як тільки міняється тариф.
Там іде теорія основне.
Да, да, да.
Загальні правила, загальні якісь посилання.
Да. Загальні правила, так.
Я говорю про цю цифру, як виходили на цю цифру, бо це є спірне питання.
Є відомість обліку, згідно, да, є, є.
По відомості обліку. Значить, що?
Дозвольте, дозвольте уточнення. Що мене цікавить як е, користувача?
Ще раз.
Це у нас є лічильник тепла, так чи ні? В будинку. Тобто показники лічильника тепла я не почув.
Ну так.
Щомісячні.
Є документ про те, який місяць
Відомості обліку,
Звичайно.
Я...
так.
є, це по
Відомість, це відомість обліку,
Так, так,
відомостям, так.
так.
так. Друге питання. Яка нараховується плата? І чому в різні місяці вона різна?
Це є,
Обґрунтування.
Це в відомостях це все у вас?
це в відомостях є.
Значить, тоді давайте з'ясовувати. Шановні, я чого запитую? Мені ще їхати на криміналку на друге приміщення, тому і хочу з'ясувати в плані того, що ми можемо робити.
Так, так, так.
Почули, що сторона відповідача надає, надасть документи, те, що ми з минулого засідання з'ясовували, це відомості, на які посилається, чому такі цифри виходили, і плюс сам договір, правильно? Там, де зазначено, ну, загальні правила і про те, що лічильник є. З цими документами ви знайомі?
Ні.
Вам потрібен час, достатньо буде зараз, я там дам десять хвилин, не будемо починати, щоб їх ви подивитися і свою вже позицію. Чи треба більш значний час? І знову, я вибачаюсь, до, поки думаєте, це всі документи, які стосуються предмету спору, що ви можете надати.
Да, да, да.
І статут, де він все.
Ну, статут, статут, само собою, це те, що у нас
Да, да, да.
Так.
було теж з минулих засідань. Саме по розрахункам, по вимогам.
Згідно по розрахункам, оце все.
Більше документів ніяких нема.
Їх і не потрібно.
Ну, я не знаю, що у вас іще є, люди добрі.
Да, да. Більше немає, да. Добре.
Тобто це всі документи.
Да. Шановний суддя, дозвольте, я з місця можу чи ні?
Да, будь ласка, ми зараз не...
Питання, питання, питання в чому? Я надав публічний запит двадцять восьмого січня. З цього питання до О С Б Б, до голови правління, у якої є примірник, де просив: будь ласка, надайте мені методику нарахування плати за опалення. Мені не потрібні, вони там є в правлінні договірна методика. Тобто показання лічильника за будинок там триста там, і на кожну квартиру стільки там.
Зрозуміло, я вибачаюсь, переб'ю вас, але мова йде про те, що вам таку Відповідь, наскільки я зрозуміла, не дали.
Да.
Але якщо вони не дали відповідь, то ми якраз і розглядаємо це питання в суді. Тепер оці документи для того, щоб розглянути справу, якраз вони і необхідні, звідки бралась така цифра.
Так. Звичайно, мені не потрібні ці договори, ці відомості обліку. Мені потрібна методика. Чому така цифра?
Що з методикою, що така цифра вийшла?
Можна я дам відповідь? Я запрошувала Миколу Єгоровича, коли ми знімали, коли надав він мені цей свою заяву, прийти, ми знімали лічильник, облік. Він дуже спішив і не прийшов. Так що е, ознайомитись.
Ні, ну те, що подивитися лічильник, це таке
Ми там.
Да.
діло. Прийти побачити цифру.
Ні, не, не цифру.
Мова йде про те, що людина хоче знати, яким чином здійснювалася, по якої, якій методиці, тобто які формули.
То ми ж його й запрошували. Можна я скажу? Е, Принцип такий: знімається, я його запрошувала зняти лічильник, разом піти з нами е, до правління, де на комп'ютері стоїть програма, де роздруковуються такі відомості, де є коефіцієнт.
Ну, і вноситься ця цифра, і
Так,
Так, так,
як вона розраховується.
цифра
звичайно.
Письмово.
розраховується на
Шановний, шановний суддя,
Письмово.
Е,
я, я не фахівець. Мені не потрібно нікуди ходити. Я надав письмовий запит згідно закону про да, методику, методику не надали.
почула все, крапка. Стосовно того, що була, почула, відповідь на, за, на звернення була. Ну, якщо хтось звертається, зобов'язаний давати всі відповіді. Що ми, що ви, що всі остальні.
Ніколи.
Відповідь була надана?
Ну, він не прийшов навіть коли ви.
Ні, почекайте. Написано лист, відповідь на звернення громадян була надана чи ні?
Навіщо?
Ну да, нет. Я так розумію, що ні.
Частково ми надавали відповідь.
Частково не буває.
На це питання звернення з січня місяця. Було чи ні?
Ну, там стільки звернень, вибачте, що я не знаю, які.
Не було. Тепер по документам. Почули поверхнево все. По документам. Треба вам буде час знайомитися чи ні? Я це хочу почути зараз.
Треба, я так розумію, методики нема. Знову, знову.
Я не знаю, що там є. Я поверхнево озвучили, всі почули, що є.
Да, треба, треба.
А що там написано, я сама ще не знаю, нічого не читала, не бачила.
Я зрозумів.
Часу треба зараз вистачить хвилин десять.
Та я розумію так. Я ж не знаю, що там.
Дайте диви, подивитися.
Можливо, хвилину одну достатньо буде.
Та ви, ви бачили все.
Ну, якщо одну,
Відповідь, відповідь е, для мене це ні, ні, ніщо. Тому що це відомість обліку, договір.
ну, сторона на це посилається.
Я розумію.
Це її право на що посилатися.
Я з чого...
Що там в тексті, я не знаю теж.
Питання.
Позивач, я вас зараз закупаю. Я вас запитую про одне, ви мені говорите про друге. Сторона на те, що ми вимагали надати докази, документи стосовно того, на підставі чого, в зв'язку з чим виходять такі цифри.
Так.
Ну, по першому пункту у нас визнати недійсними загальні збори. Це питання є рішення, є ось ми всі і слухаємо, що там не так, що так, тут питань немає, тут по суті треба слухати, правильно?
Так, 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 так. Да, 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 да.
По другому питанню є цифра, яку ви хочете з'ясувати, чому саме така цифра.
Так.
Ви не згодні, що така цифра, або можете погодитись, якщо будете бачити або знати, як вона нараховується.
Так. Так.
Правильно?
Так.
Так.
Вірно.
От якраз по цьому питанню друга сторона на е, підтвердження своєї позиції, чому цифра стоїть така, дванадцять сімдесят вісім, надає саме ці документи.
Зга- Зазначаючи про те, що саме з цих документів слідує, як вираховуються і чому виходимо на таку цифру. Це позиція сторони.
Так.
Я вас запитую, враховуючи ті документи, які сторона відповідача зараз надасть, те, що ми з минулого засідання не вимагали, чи потрібно вам передивитись, чи дійсно є там зазначено те, про що говорить друга сторона, чи дійсно ті відомості, де йдуть ці розрахунки, вони свідчать про ці тарифи, які виставлені. Ось про це я говорю. Якщо ви, ви, ви просто звучите, що вам говорите, що це вам не потрібно, але других документів ніхто не надасть. Я уточнила, других документів, на підставі чого виходила ця цифра, немає. Тільки оце, що є. Їх треба, зрозуміло, читати, вивчати, подобаються вони там комусь чи ні, чи дійсно є в цих документах оцей вихід на цифру дванадцять з чим-то, тобто оцей порядок.
Немає.
А ви їх не читали, як і я не читала. Я не знаю, що там написано.
Я вже бачу, там, там,
Без...
Я вам завідую, що ви тільки взяли в руки і вже все побачили.
е... ну так, а, вибачте, там є е, договір.
Я не бачу.
Ну,
Ну, його
Договір, договір стосується...
договір, договір вам не треба.
читати треба, я не знаю, що там написано.
Ось коефіцієнт.
Моє, моє, моє питання, моє питання, методика нарахування, чому цифра така і чому кожного місяця цифри різні? Тобто потрібна методика. Е, методика заключається в цьому. Відповідь.
Ну, я розумію,
Ні, саму
Ви, ви зрозумієте,
методика це
методику нарахування ви
розумієте.
тихенько.
зможете побачити, якщо самі прийдете при знятті е, лічильника.
Ні, почекайте, побачите це механізм, як воно рахується.
Ну, скільки нараховано, вставляється в програму.
Але в будь-якому випадку тут теж, що може зрозуміти сторону позивача? Мова йде про те, що якщо навіть подивитися на лічильнику, цифра стоїть там двісті, далі вона має якось розраховуватися в будь-якому випадку.
Так.
Чи ділитися на людей, чи ділитися на квартири, чи на метри, чи на
Коефіцієнт, так.
На метр.
щось ділитися.
Так.
То це і є оця методика, ця формула, за якою це робиться.
Ну, да.
Ну так прописати.
То чи оця формула, саме цю позивач хоче формулу побачити. І ми вже говорили, здається, минулий раз, що якщо позивач побачить цю формулу, побачить, як це розраховується, і побачить, що на кожний місяць, як ви говорили, тобто у нас період є, є зняття ліч-
Саме цю формулу. А сама формула есть вот договор
Щас.
показників лічильників, є площа там, чи що ви там враховуєте, воно все є і ділиться, і так виходить, то може навіть це питання відпаде, якщо я говорю.
Площа.
Правильно я говорила?
Звичайно.
Тобто людина хоче бачити цю картину. Методику.
Площа будинку тисяча квадратних метрів. Ваша частка там сто квадратних метрів. Ціна така-то в цьому місяці.
Тим паче, що у нас є просто, тут же не стоїть період за весь період.
Все.
Наприклад, от на січень було дванадцять, один даже місяць розрахунок, в чому тут проблема?
Да, проблеми взагалі немає.
Нічого.
Нема. Так отож відповіді теж нема для того,
Нет, я понимаю, там не
Бажання немає.
щоб це питання взагалі зняти.
такое.
Може, там все правильно пораховано, і людина побачила, що все дійсно поділили е, суму, яку зняли з показників, ось підтвердження, показник був такий-то в цьому місяці.
Різниця.
Метраж знаємо, є такий, поділили його.
Він один постоянний.
І в результаті вийшло дванадцять сімдесят вісім. І от ответ на ваш вопрос, який нема чого розглядати.
Звичайно.
Ми запрошували, ми коли...
А у вас все запрошували. Навіть якщо я прийду і мене запросите, побачу цифру лічильника, у мене виникне інше питання, а як ви далі з цією цифрою працюєте, як ви її рахуєте, по яким е, прав, не правилам, а які є формули чи що для того, щоб цю цифру потім використати і вийти на цю цифру.
Ну, ми з по цьому розрахунку.
Правильно? Цифру я маю на увазі тариф лучше.
Так, так, так.
Так, давайте, щоб не морочити один одному голову, з документами з'ясували це все. Протокол, не протокол, а статут теж надаєте. Ви з статутом знайомі?
З цим ні.
Яким нове?
З цим ні.
Тобто у
Ну як це?
Значить, давайте, щоб не морочити нікому голову.
мене... Е...
Зараз я прийму всі ці документи, ми з минулого засідання про них говорили. Зробимо перерву, візьмете всі копії цих документів, ознайомитесь от і до.
Да, да, да. Да.
Якщо ви за цей час між перервою знову дасте оцей формулу, цю, як рахується, то може це питання відпаде.
Да.
Залишиться у нас тоді питання по протоколу
Шановний,
Это мы в суді.
зборів.
шановний, шановний суддя, по цьому статуту я багато разів звертався до О С Б Б.
Ну я ж...
Надайте мені, будь ласка, не копію, а завірену копію статуту, на що я маю право. Це питання.
Ну, зараз у нас є там завірена копія, та, яка до справи?
Так, початок.
Ні.
Та є. Тобто це вже завірене, ви зможете подивитися, що воно є.
Не завірено.
Так, хорошо, все. Тут і статут, і договір, і ці...
Статут, договір і ці відомості.
Ну, зараз оголошу, що є відомості, а це тариф на
Ты же скажи, что
Ну все,
п'ятницю.
люди
що ми маємо
Все,
останавливались против
згідно
що є у вас стосовно спірного питання, правильно?
тарифов за месяц, что бунт был, люди не согласны были.
Так.
Это надо обязательно сказать.
Судове засідання оголошується відкритим та продовженим. По справі з'явилися позивач, два представники відповідача. Дані всіх учасників процесу вже встановлені в минулому засіданні. Минулий раз ми почали слухати справу по суті, а саме сторона позивача почала надавати свої пояснення, і ми на них саме зупинилися, тобто ми не завершили пояснення, оскільки виникли питання, пов'язані з позовними вимогами, які у нас були на розгляді. Так як, коли вже уточнювали, виникали деякі питання, що було деякі частини незрозумілі, не, не, не конкретні. І в зв'язку з цим зробили перерву. Стороною позивача було подано заяву через канцелярію суду про е, уточнення своїх вимог, а саме викладено ті вимоги, які, враховуючи все, що було раніше, є на розгляді. Правильно, позивач?
Так.
Ними є визнати нечинним рішення загальних зборів О С Б Б Миропільська, тридцять дев'ять від п'ятого дванадцятого п'ятнадцятого року. Відразу уточнюємо, в цілому чи в частині чогось?
В цілому.
В цілому. І другий пункт – це нарахування січня шістнадцятого року до початку розгляду справи. По цьому питанню теж виникало той період, за який вимога була. Розрахунку на опалення в сумі дванадцять гривень сімдесят вісім копійок. Тобто це є ті вимоги, які у нас на розгляді. Крім цього, є зобов'язати правління надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення будинку О С Б Б.
Е, та витребувати ще документи, статут, протокол загальних зборів від п'ятого дванадцятого п'ятнадцятого року. Це вже є не самі вимоги, це є е, прохання до сторони відповідача надати обґрунтування своєї позиції, е, правове та фінансове обґрунтування, і є клопотання про витребування документів. Із них у нас протокол загальних зборів від п'ятого дванадцятого п'ятнадцятого року, він є в матеріалах справи. Єдине, що я, здається, просила подивитися копію одної і другої сторони, чи це один і той же протокол, правильно?
Так.
Один у вас на руках був і один друга сторона надала, правильно? Е, стосовно статуту, минулий раз ми теж розглядали це питання, і клопотання вже було, щоб витребувати статут. Копію даної заяви зараз вам вручила.